Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні ми поговоримо з вами про полуницю, а саме сорт кабрілло і Світ Н, сорти нейтрального світового дня, перше плодоношення первогодки. Дивіться далі, думаю, буде цікаво. І так, це кущі в нас ті, що ми розкачували з весни. Ті, хто дивляться нас, побачать. І в нас є вже перше плодоношення. З такими ягодками, з такою нагрузочкою. Кущі від одного до трьох рожків розігнались, і ми вже лишили на плодоношення. От такі ягідки мають вигляд. Зараз покажу на фоні руки. Ягодка дуже гарна, має характерний блиск і плотна. Так, які роботи ми тут проводимо? Видалили весь бур'ян з міждурядів. Зараз будемо видаляти ще й в луночках. Можете звернути увагу, де є берізочка така. Оце все потрібно буде видалити. Оцю всю берізку повиривати, щоб воно не заважало при зборах. Отак виглядають кущики. Плодоношення буде розтягнуте. Достигає на кущику дружньо. По дві-три ягідки. Такі ягодки. Відрив дуже легкий в нього. Така ягідка на вигляд. Це перша хвиля. Сьогодні у нас шістнадцяте липня. Отак виглядають кущі. Можете наглядно бачити. У нас вже було дві вибірки. Перша вибірка була п'ятдесят кілограмів, друга дев'яносто. Сьогодні, я думаю, буде трішки більше така ягідка. Відрив, бачите, дуже-дуже легесенький. Зараз підемо на другий участок. Там ще дуже багато роботи, треба видалити бур'ян з міждурядів, також в лунках. Це все час, але нічого. Я думаю, за пару днів ми наведемо там порядок, буде красота. Тепер тільки підживлювати. Зараз на даному етапі кущам потрібен калій і азот, а також трішки фосфора для закладки цвітоносів, щоб було безперервне плодоношення. Ось можете бачити наглядно, що зараз тут відбувається. Зараз тут заросло трішки бур'яном, міждуряддя. Так виглядає. Ягідка також наливається.
Дуже гарна. Але треба подолати цей весь бур'ян, тому що він заважає нормальному розвитку. І це розносчик різних захворювань і шкідників. Ось такі кущики. В кущиках вже ховається спіленька ягідка. Загрузка дуже гарна. Зараз буду дегустувати сорт кабрілло. Вона має гарний блиск, дуже є плотною. Така ягідка. М-м. М-м. Дуже солодка і сочна, але водночас і плотна. Ця ягода у вас може лежати два-три дні на реалізації не, не втрачати свій товарний вигляд, що дуже, дуже-дуже є гарним для неї. І так, кому буде цікаво про вирощування даних сортів і хто хоче замовити такі сорти для себе, ми будемо закладати лімітовану версію, максимум три-чотири тисячі саджанців. Так що, кому цікаво, пишіть на Viber, контакти є під відео. Кому потрібно засоби захисту, мінеральне живлення, все для садовницький любий інвентар, звертайтеся до мене на Viber, завжди допоможемо. На все добре, з вами була Шалена Батьківщина і до нових зустрічей.